Книга мандрівка.
Людська пам'ять, немов монета. Поглянеш, наче все охопив оком. Та завжди лишається зворотній, прихований бік. Я розповім про людину, яка зробила чимало добра для нашої держави, але самим добром не обмежилася. Малому Володі пощастило. Його батьком був великий князь Київський Святослав. Володимир – син рабині. Та виховували його як справжнього княжича у столиці держави Києві. Син не часто бачив батька. Той не вилазив із відряджень і не мав часу на сім'ю. І з братами у Володимира стосунки теж не склалися. Спочатку правили країною втрьох. Та ж відомо, для добра держави князь має бути лише один. Старший із братів Ярополк першим засвоїв цю істину і взяв її на озброєння. Володимир вчасно осягнув іншу премудрість. Інколи краще піти. Аби повернутися з новими друзями, які мають не тільки стильні бороди, а й залізні аргументи на твою користь. На цьому він не зупинився і щороку приєднував до Києва дедалі більше земель. Та з часом Володимир збагнув: свого можна досягти простіше, наприклад, перемовинами чи шлюбом. Один із таких шлюбів мав навіки поєднати братні народи Візантійської імперії та нашої Русі. Та для цього Володимиру довелося охреститися. Звісно ж, він вирішив поділитися благою звісткою зі своїми земляками. А якщо вони були глухі до віри, то просто довелося наполягти на своєму. Якраз це Володимир добре вмів. Попри спротив, він зводив церкви, будував перші школи, засновував фортеці, щоб відбивати напади печенігів. На срібниках та златниках Володимира вперше з'явився знаменитий тризуб. Символ, який супроводжує нашу державу у віках. Але, пам'ятаєте, у кожної монети дві сторони. Кожна перемога має свою ціну. Нова релігія і нова дружина змусили Володимира обрати і нового спадкоємця. Та ми, старші сини, не погодилися із рішенням, яке порушувало давнє право і позбавляло нас престолів. Я перестав надсилати в Київ податки, і батько зібрав проти мене військо. Володимир помер до початку війни, тож я не мусив його вбивати. І я вдячний батькові за це. За це і за все інше, що великий князь Володимир Київський зробив для нашої держави. Та його час минув, і настав мій час великого князя Київського Ярослава Мудрого.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Гривня тризуб лайк, Київ віра, вподобай.